Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на одній із моїх ділянок, де вирощується полуниця. Таких відео у мене на каналі дійсно багато, де я показую, як її вирощувати там, і так далі. Но тема нашого відео сьогодні буде зв'язана з продажами овочів, а саме вирощування овочів на продаж. І в цьому відео я озвучу топ-3 овоча, з якими не варто займатися, якщо ви плануєте їх вирощувати на продаж у великих об'ємах. І судити я буду по своєму досвіду. Мене він не маленький, я вже займаюся років 10 вирощуванням на продаж. Це і полуниця, це і різного роду овочі. І за цей час я перепробував багато. Якщо ви хочете побачити овочі, якими варто займатися в плані відкритого вирощування, ссылочка на це відео є в описі. Це одне із топових моїх відео на каналі, яке набрало на момент запису цього відео більше 100 тисяч переглядів. Всім дякую за активність. Ну що ж, погнали? І першим таким овочем, який я не рекомендував би садити на продаж у великих об'ємах, це цибуля. Тому що вирощування цибулі зараз не таке уж і вигідне, як може показатись з першого разу. Я маю на увазі те, що проблема не її продати, проблема навіть не її виростити, а проблема доволі таки проста і банальна. Це де взяти бюджетний посадковий якісний матеріал. Просто що тут слово бюджетний і якісне, воно поруч не стоїть. Якщо це буде бюджетний матеріал, це буде історія, де цибуля ваша стрілкується. Ну, шанс високий. Якщо це буде дороге насіння з ціною 120-150 гривень, так уже невигідно її вирощувати. Через що вирощування цибулі у великих об'ємах на продаж, я в цьому, чесно кажучи, великої такої бізнес-ідеї не бачу. Я пояснював це у відео вирощування цибулі на Поліссі. Ссылочка на нього буде в описі, я там просто більш детально це все розповідаю. Ну, а зараз я просто так, знаєте, в трьох словах розповім чому. Ну, банально все просто те, що в нас дорогий посадковий матеріал. Щоб засадити нам сотку, нам треба кілограмів 5-6. Це 150-120 гривень за кілограм. Сюди ми ще включимо якусь там банальну обробку, банальне підживлення. Я навіть не рахую ці всі оранки, якщо у вас є свій трактор, я це не рахую. Тобто виходить, десь я рахував, якщо у вас врожай бахне 200 кг на сотку, що в таких умовах зібрати не так просто у відкритому вирощуванні, без капельного зрошування, без нічого, тому що ти в заручниках в погоди. Або залє, або засушить. Ну і ще й ґрунт не на кожному вона росте, тому що треба ґрунт спеціально, хоча б, щоб якийсь процент вологи в ньому зберігався, бо якщо це якісь супіщані ґрунти, це тільки полив. І вже виходить другий мінус, не то що мінус, а така друга морока, це її Деяка примхливість до вирощування. Це сортами не лікується. З картоплею простіше. Ви раненько кинули її, вона зійшла, обробили, окучили, дощик один пройшов, непоганий, ну, врожай буде. З цибулею так не працює. Цибулю все-таки треба спочатку посадити нормально, щоб її не затопило, потім ще її багато підпушувань, тому що земля, якщо вона дубова, сам овоч не наливається. Тут багато є нюансів. І на виході ми маємо чистий дохід десь $100 сотки. Це не такі великі гроші, $100 сотки, тому що якщо взяти банально ту саму ось полуницю, на якій ми сидимо і ми доплюсуємо розсаду, а морока буде, ну, чуть може більше, да? Просто буде багато йти грошей не на фізичну обробку, а на покупку препаратів. Через що полуницю ще не кожен хоче займатися, тому що треба багато робити фунгіцидних обробок за сезон. Я пізніше зроблю цілу лекцію по цьому питанню, да, від А до Я. І на виході ми маємо $100 сотки. Тобто, щоб засадити, наприклад, 10 соток, ми заробимо хай там $1000. Да? $1000 ви заробите на молодій картоплі з 7 соток, якщо ви посадите нормальні сорти, якщо ви по нормальній ціні продасте. Ну, від сорта залежить, від ціни, від регіону, і будете спати спокійніше. І процес цієї посадки від посадки до продажу, він короткий, там полтора, максимум 2 місяці. А з цибулею це треба озиму цибулю садити, насіння. А якщо у вас своє насіння картоплі, це все, ну, дуже просто вирішується. Тому я в плані вирощування цибулі на продаж великої такої бізнес-ідеї не бачу. Як її можна вирощувати? Як доповнення до свого асортименту на прилавку. Тобто ви продаєте молоду картоплю, я не один раз це у відео казав, ви можете собі взяти, ось, наприклад, картоплю собі продаєте, цибулечку собі там виростили, там десь центнер 2, 3, 5, ну може тонну. І я розповідав в тому відео за вікно. У вас вікно, коли ціна 25-35, воно недовге. От всі оті підтягнуться, хто на весну кидав її як яру, цибулю, да, якось весняна посадка. Вони всі підтягнуться на осінь, і ціна тоді падає до 15, а то й 12 гривень за кілограм, тоді її сітками продають. А тепер сядьте і порахуйте. 200 кілограм, да помножте на 15 гривень. Це виходить 3000 гривень. 1000 зразу мінусуйте на насіння. І виходить там чистими, аби хоча б $50 вийшло. Якщо продавати її вже осінню по ціні там 15 гривень, це ще така, знаєте, оптимістичний прогноз, що ви там 200 кілограм сотки візьмете, і що по 15 ви ще й продасте. Все-таки треба більш орієнтуватись на вікно, оце в липні місяці, коли от ще оці всі її викопують, а ви вже її продаєте. Через що я все-таки рекомендую подумати двічі перед тим, як масово насаджувати цибулю. Я розумію, що цибуля, овоч, Такої, знаєте, широкої популярності. Продати його не проблема, люди його купують, спрос на його є. Якщо ви ще хорошу цибулю садите, солодку, яка ще й хорошо зберігається, то дійсно, от, наприклад, ну, у вас покупців буде постійних багато, я це бачу по продажам під заказ. Другий овоч, на мою думку, який не вартий уваги в широких посадках на продаж, це кабачки. Чому кабачки? Чому я їх виділив? Все дуже просто. Кабачки не примхливі у вирощуванні. Кабачки не потребують великого догляду за ними. І купивши нормальне насіння, ви зможете виростити нормальний врожай навіть на неродючих ділянках. І це його мінус. Мінус в тому, що він не примхливий до вирощування. Він росте майже будь-де і догляду не потрібно, а це означає, що він є у кожної баби на базарі. І коли починається сезон молодої картоплі, може не в усіх він є, тому що хтось пізно посадив, когось там не взійшло, насіння і так далі. Но коли ви продаєте в пік сезону, ну це ще від міста буде залежати. Якщо мегаполіс, я ніколи не продавав в мегаполісах, там може бути інша ситуація. Но якщо це райони або навіть обласний центр до 300 тисяч населення, у вас будуть труднощі з продажем кабачків навіть під заказ. Навіть під заказ в цьому році у мене були труднощі. Тому що кабачки є у кожної бабі на базарі. Середина липня, їх на базарі валом просто. Нема нічого стільки, як кабачків. Навіть картоплю продати простіше, коли завал на базарі, чим кабачки. Не знаю чому так. Ну, люди просто, знаєте, є така хвиля, люди його накупляли, поки воно це все було там по 20, по 15 гривень, наїлися і все, його більш не хочеться. Ну і потім друга хвиля починається, це вже коли трошки пік сезону йде на спад або на піку, люди трошки консервування, там і це всю ікру з кабачків роблять, ну ви зрозуміли, про що я говорю. Оце ще тоді пік, ну ціна тоді смішна, 10 гривень за кілограм, 7 гривень за кілограм, 5 гривень такі булижники за кілограм. Тобто воно нічого не варте. Якщо взяти походками, от навіть я так під заказ його продавав, ну ми скільки там, нас було півсотки, нас десь кущів 50, може, стояло, і вони нам давали кожен день, ну, навіть не кожен день, а раз в 2 дні батько вибирав півторачку. Отакі малесенькі кабачки, такі тонесенькі, то їх ще люди брали. А оці такі булижники, ну, вже ніхто їх оті приростки брати не хотів. І ціна на такі кабачки була 10 гривень. І я так сів, порахував, мені, щоб зробити якісну ходку на місто, мотоциклом навіть, це виходило десь, мені треба завести 200 кілограм. Ой, не 200, а 20 кілограм кабачків по 10-200 гривень виходить. І з такої ходки я відмінусовував десь, ну, на грам 700 бензина, це десь гривень 35 по сучасним цінам на бензин. І виходило 170 гривень чистими, і я трачу на це купу часу. Щоб я зробив точно таку саму ходку, точно взяв ті самі 20 кілограм картоплі, да продав їх по 30 гривень, я получаю 600 гривень. А по бензину, по затратам буде все те саме.
Розумієте? І я зрозумів, що кабачки вирощувати, ну, в більших об'ємах не варіант. Да, їх можна вирощувати в тонелі, їх можна вирощувати як ранні і продавати по 50 гривень, но це треба спеціально підготовлювати ділянку, вкладати гроші, і ті гроші ще, ну, да, вони відіб'ються, але повірте мені, якщо займатися вже так кабачками, то краще садити полуницю під тунель і продавати ранню ягоду. Це особисто моя думка. Робити ті самі полив, робити ті самі бугри, натягувати там ту плівку, агроволокно, тонелі і займатися чисто полуницею, чисто ягодою під заказ по ранній весні. Ну, не по ранній, десь уже квітень, там початок травня, нікого на ринку немає, ціна на ягоду під 200 гривень. Я вважаю, це буде розумніша трата і вкладення в ту саму ділянку землі, то тільки ви будете мати більше дивіденди, чим маєте на кабачках. Тому кабачки, я, чесно кажучи, ну, не бачу з їх такого там мега-заробітку. Особливо, якщо це ще відкрите вирощування, і вони є в кожної бабі на базарі, то сорі, но, наверно, не надо. І третя культура, яку я назву, це не овоч, це всім відома зелень. Сюди входить петрушка, окріп, базилік, м'ята, хрін. Оці всі пучки окріпу, коли йде у нас там продажі огірків на консервування і так далі. І мова йде не за тепличний бізнес, а за відкрите вирощування. Тому що коли йде відкрите вирощування, є свої нюанси. Теплиці, то понятно, що там хто в січні садить, у лютому садить, а там що не посади, на ньому буде вигідно займатися. А ми говоримо, коли у вас є там 5, 10, там, 15 соток вільної землі, у вас там літом немає там, по суті, чим зайнятися, і ви думаєте, щоб там його собі посадити. І мова йде саме за таке вирощування, мова йде за сезон, за теплий сезон, коли вже всі на базарі. І я був свідком багатьох продаж саме таких товарів. Я продавав на базарі добрих 5 років з дня в день, і мене на базарі бувало там за неділю могло бути 5 виїздів на базар. І я таких історій бачив багато. І чесно скажу, я там великих сум не побачив. Не знаю, хто там у відкритому вирощуванні щось заробляє, але там тоді ходила такса в ті часи 200-300 гривень. Ну тоді пучочок окріпу коштував там від 5 до 10 гривень. І петрушки так само. Ну, петрушка чуть дешевше завжди була. На ті часи за такий заїзд на базар можна заробити було 300 гривень. Наприклад, я на полуниці, на ягоді за таку ходку міг заробити в ті часи. З мамкою ми приїжджали, мамка мені допомагала наважувати. Гривень чи тисячі 4-5 тисяч в пік сезону, коли полуниця у нас там було її там приблизно 100 кілограмів, середня ціна на її була там 4, не 4, а 40-45 гривень. Тобто десь тако в районі 100 доларів по старому курсу ми могли з базару тоді привезти. Оскільки потрібно було виїздів зробити? Тиждень треба було б їздити, щоб заробити оті самі 100 доларів, а то навіть і більше. А то навіть і більше, десь півтора-два тижні, це якщо інтенсивно його зрізати окріп і його продавати. Но в окріпу оце всій зелені є один мінус у відкритому вирощуванні, особливо в продажах в жару. Вони швидко починають в'янути.
Уже десь близько 10-11, як ви не встигли його продати, воно ж таке пов'яло і валяється. І люди вже його брати не хочуть. Оце єдиний такий мінус в його зберіганні, тому що навіть полуниця в жару вона ще не скоро тіче. Якщо ви там вранці або пізно ввечері її вибирали і повезли, якщо солодка, там її швидко забирають. Тобто це такий, знаєте, бізнес на любителя. І це бізнес більш підходить такої, знаєте, пенсіонерки, які там щось важке заборонено тягати, да, там її там є пенсія. Вона там собі виїхала раз в тиждень, там 2, 3, 4 рази в тиждень, як там її об'єм, і вона заробила там хай в тиждень там якусь там копійку, там 500 тисяч гривень, і їй там декілька тисяч гривень додаток до пенсії, варіант непоганий. Но якщо ви там всі в зборі, якщо у вас там сім'я, є кому чимось таким більш серйозним займатися, то треба садити щось цікавіше. На окріпу і на зелені далеко не заїдеш у відкритому вирощуванні, на продаж, саме коли йде сезон, теплий сезон і так далі. Якщо це теплиці, це буде інша історія, і я з цим не зв'язаний, і мені важко сказати. А придумувати я не хочу. Я розповідаю за свій досвід відкритого вирощування, який був у мене і що я спостерігав на базарі. І ви ж розумієте, що людей на базарі дуже багато продає. І кожен раз одні й ті самі люди, і вони бачать, що окріп, петрушку кожен раз різні люди продають. І вони на базарі сидять роками. Як ви гадаєте, якби це такий був класний бізнес, якби це так багато можна було заробити, вони б самі це не сіяли, вони б тоді, по ідеї, б закинули продаж молодої картоплі, продаж якихось ягід і сіяли б зелень. По такій логіці це виходить так. Но вони щось не шибко біжать цим займатися. Вони як продавали, ось я заходжу на базар 10 років тому ту картоплю, так і зараз вони продають. Як вони садили ту полуницю років 7 тому, вони і зараз її возять. Ну, не всі, а вже ж, но є такі люди, яких я бачу доволі вже ще з тих часів, як я починав. А висновки вони напрошуються самі собою. Тому виходить, що все-таки не такі це прибуткові культури, як хтось може розповідати в плані відкритого вирощування. І на завершення даного відео можете написати свою думку в коментарях, написати культури, на вашу думку, які невигідно вирощувати по вашому регіону, і написати, які вигідно, на вашу думку. Тільки в такому адекватному плані, а не писати, як он під відео топ-5 культур, на яких ти заробиш, понаписували канабіс, конопля, кокаїн там і так далі. В адекватно я розумію, що це якби гумор, але ви зрозуміли. І а вже ж поставити серію лайків. Чим більше лайків, тим більше відео набирає перегляди. Підписатись на Українське село, щоб не пропускати всі такі, знаєте, цікаві відео, тому що відео про продажі, вони ще будуть виходити і їх буде немало. Всім до зустрічі!